Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас розпаковочка. Прийшла до мене посилочка від дуже хорошої людини, з якою ми ні разу вживу не бачились. Декілька разів спілкувалися по телефону, а познайомилися ми через інтернет, завдяки Фейсбукові, через спільну любов до птиці, квіти і так далі і тому подібне. Дружба у нас так продовжується вже не один рік. Дуже багато у мене вже квітів є від цієї людини. І отримав я інкубаційне яйце від цієї людини. Дуже приємна, проста, доброзичлива, добродушна людина, з якою приємно мати справу. Написала мені на днях, що очікуйте, я вам відправила посилочку, на пошті заберете. Ось дивіться. Посилочку відкриваю разом з вами. Я думаю, що багато хто з вас знає назву цієї прекрасної квіточки. Це сон трава. Ось така красунька фіолетова. Ну і тут, скоріш за все, у нас інкубаційне яйце, так як дуже багато опілок. Зараз разом з вами відкриємо і подивимось, що у нас тут є. Так. Ось у нас тут з вами щось є запаковане. І внизу іще є щось запаковане. Запаковане все на славу. Опілочок дуже багато. Ось іще один лоточок. Ось таких два лоточки до нас приїхало. Пінопласт, опілки. Взагалі все супер. Зараз подивимося, що нам приїхало, тому що це сюрприз. Розрізав я скотч, відкриваю ось лоточок. І тут у нас інкубаційне яйце. Також дивіться, як гарно запаковане, добре замотане і ще й засипане також опілками, стружкою, тирсою, хто як називає.
А тут у нас, дивіться, які сонце відблискує, але видно, що бірюзові зеленовато-голубоваті яєчка. Скоріш за все, це яйця легбара. Так. Ось один у нас лоточок. І зараз відкриємо з вами другий лоточок. Там також є яйця. Там у нас було п'ятнадцять яєць, а тут у нас десять. І тут у нас яйця індиків. Дивіться. На перший погляд, наче все доїхало добре, тому що бумага вся сухенька. Буде в нас свіженька кров для підлиття до наших індиків. десять інкубаційних яєчок індичих. Зараз я все відкрию, розпакую, тому що однією рукою не дуже зручно, і вам все покажу. Відкрив я посилочку. Виявляється, тут у нас не всі яйця зелені, але яйця дуже і дуже гарні. Світло не дає відзняти е, тон яйця, але, можливо, при закладці в інкубатор я буду знімати, як буду їх докладати в інкубатор. Буде трошки е, інше світло, бо зараз денне світло і дійсно погано видно. Е, дуже гарний колір яйця. Світло такий голубоватий. дванадцять яєць у нас легбара. Е, ось, якщо я не помиляюся, три яйця від курей породи гербільські, одне пухове яйце і десять яєць у нас індиків. Дуже гарні, в дуже гарну крапочку. Мої індики зараз уже такого яйця в крапочку не несуть. Ось така у нас гарна посилочка, ось такий приємний подаруночок. Ось дивіться. Добре, коли є люди, які про тебе не забувають і роблять приємні сюрпризи і приємні подарунки. Безмежно дякую і дуже-дуже радий. А ось іще зараз покажу вам шоколадні яйця від своїх курей, маранів. Лазять там біля качок і там же ж і несуться. І ось трошки яйця брудні, бо там собі цілий день гребуться і в качок у гніздах несуться. Але тим не менше, дивіться, яке цікаве яйце.
Можливо, комусь буде цікаво. Звертайтеся, курочки породи маран, але не чорномідний. У нас білий маран і півень у них легбар. Тобто яйце вони будуть нести вже різних відтінків, різного кольору, але нестися будуть гарно, тому що ці кури взагалі дуже і дуже гарно несуться. А ще коли вони підмішалися з легбаром, то кури будуть просто супер по яйценоскості. Ось вони, мої красуньки. Ось наш півник причудовий. І ось вони там далі. Там у них є півник чорномідний маран, який з ними також гуляє. Два півники, сім курочок, один обслуговує три курки, один обслуговує чотири курки, як коли. Вони тут живуть з качками в двох вольєрах. Хтось переходить на одну сторону, хтось на другу. Півні один до одного не перелітають, але сто відсотків гарантувати, що це будуть курчата у вас породи маран, я не можу, так як у нас в господарстві є ось такий прекрасний півень легбар. Наші руанчики. Посилка з інкубаційним яйцем шипунів поїхала. Ще декілька замовлень сьогодні прийняли. Кому цікаво, звертайтеся. Качки якраз починають нестися, гарно розносяться, яйце гарне. Качок достатньо, так що яйця має вистачити всім. А тут у нас несуться гуси. Ось. Було два, вже є три. Гуси в нас якісь неправильні, тому що несуться під вечір, а не несуться зранку, так як несуться усі. Тут яйце сьогодні я вже збирав один раз. Зараз подивимося, що у нас є на другий раз. Так, є ще два індичих. Одне більше, одне менше. Два я вже забирав. Є у нас два курячих. Одне вчорашнє, одне сьогоднішнє. Несеться у нас голошия курочка.
Тут наші бігунки. Але вони повигортали яйця. Ну і ще індичка в нас несеться одна на криші. На горищі там в тюках в сіні також там є у нас гніздо. Ось наше гніздо, три яйця. Я вже їх не забираю, думаю, може вона сяде, і хай би вона собі тут сиділа. Підкласти під ню яйця, і хай висиджує індичат чи каченят, щось під ню підкласти. Два рази. Тут у нас вже була спроба у індички сидіти, але я не давав, забирав яйця. А цей раз, напевно, залишу. Але ще точно не знаю. Так що ось такі у нас справи. Ось таке наше неспокійне господарство. Ти чого кричиш? Не впізнала мене? Після вчорашнього відеоролику е- моя глядачка, підписник мого каналу, е- скинула мені відео і фото своїх бігунків, які мене зацікавили. Так що пройде у нас інкубація тих пташок, які у нас лежать в інкубаторі, і дасть Бог, якщо все буде добре, зберуть інкубаційне мені яйце і будемо з вами виводити бігунків від підписників. Буде у нас нова лінія, свіженька буде кров і трішечки буде нових окрасів. Якщо дасть Бог, може з'являться чубаті, тому що там є чубата гарна качечка, від якої також може попастися яйце. Ось так. Така сила інтернету, дружби, обміну. Для цього саме і створювався канал. Одна єдина мета була – це щоб ділитися якимсь досвідом, ділитися інкубаційним яйцем, птицею, е, мінятися, щось нове шукати, знаходити. І воно все-таки працює. Всім бажаю миру, добра, щастя, міцного здоров'я вам, рідним, близьким, вашим птахам, тваринам, якщо вони у вас є. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям кожною хвилинкою, кожним днем. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. І до нових зустрічей. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і залишайтеся з нами.